А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
п'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми продовжимо допомагати Збройним силам України. Сьогодні у нас в безпечному регіоні дев'яносто п'ята окрема десантно-штурмова Поліська бригада. Передаємо скарб, передаємо очі. Це те, без чого неможливо уявити сьогоднішню війну. Дрони Мавік три Т. Вони бачать вночі, вони з тепловізором і з нічним баченням. Це все їде зараз в дев'яносто п'яту бригаду. Дуже вам дякую, що ви допомагаєте, е, всім необхідним. Скоби для скріплювання брусів, поліетиленова плівка, багато смаколиків. Все це їде на фронт. Друзі, тримаємось разом, бо дуже важко. Е, у цього кремезного десантника нещодавно загинув син Павло. Вічна пам'ять герою. Продовжуйте допомагати Збройним силам. Тільки в єдності наша сила. Йдемо разом до перемоги. І слава Україні! Героям слава!
Наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.